На сьогоднішній день в Київській області працює дев'ятнадцять центрів життєстійкості. За минулий рік в цих центрах життєстійкості отримали допомогу понад як дев'ять тисяч осіб. Питання, що стосується функціонування центрів життєстійкості, є досить актуальним. Чому? Перш за все, тому що йде адаптація і видно співпрацю між трьома нашого життя соціума. Це органи місцевого самоврядування, це, в свою чергу, центри життєстійкості, а також самі громадяни. І саме від належної співпраці, функціонування цих всіх складових залежить і позитивний результат ментального здоров'я.
Дуже важливий розвиток соціальних послуг, соціальної політики, особливо в кризові часи для країни. На сьогодні ми маємо можливість перезавантаження всієї соціальної галузі задля наближення до європейських стандартів, а саме головне для створення людиноцентристської моделі вирішення соціальних питань. Центри життєстійкості – це є саме той інструмент, який може уніфіковано вирішувати питання в будь-якій територіальній громаді. Відповідно до закону про соціальні послуги, чітко зазначено, що треба роздержавити ринок соціальних послуг. Центри життєстійкості показують цьому приклад. На, на території Київської області у нас створено вже дев'ятнадцять центрів життєстійкості, серед яких є і комунальні некомерційні заклади, і громадські організації, які взялись на вирішення цих проблем. І ми вже бачимо позитивний результат роботи по всім моделям. Саме сьогодні на, на території Київської обласної державної адміністрації зібралися всі шістдесят дев'ять територіальних громад для того, щоб почути результати експеримента Центру життєстійкості і запровадження державної послуги життєстійкості, зробити пропозиції до Мінсоцполітики щодо їх удосконалення і саме головне розповсюдити це на всі територіальні громади. У нас дуже багато викликів. Перш за все, це члени сімей загиблих, це особи, які постраждали внаслідок російської окупації наших київських територій і фактично всі жителі Київської області, які щодня підтверджені нервовим стресом із-за повітряних атак Російської Федерації. Але я впевнений, що разом з громадськістю, перш за все з громадськістю, органи місцевого самоврядування, державні органи вирішать це питання.
Часто задають запитання, а для чого громадам життєстійкість? Що з нею робити? І чи потрібна вона в кожній громаді? Я можу сказати, процитувати одного учасника форуму ментального здоров'я, який сказав, якщо в громаді не говорять про життєстійкість, це злочин. Тому я закликаю звернути увагу саме керівництво громади, громадський сектор, депутатський корпус, посадових осіб, які переймаються реально проблемами фахівця соціальної роботи на цей проект. Таким чином ми підвищимо можливості фахівців соціальної роботи, ми дамо можливість їм не вигорати, а працювати і підтримати тих, хто захищає кордони нашої держави.
Саме запровадження послуги на місцях в громадах – це є найважливішим аспектом у часи нашого сьогодення, у часи невизначеності, у часи підвищеного стресу. І я хочу донести меседж, що саме набуття навичок стресостійкості – це запорука нашого психічного здоров'я, психологічної впевненості. Ця послуга є актуальною для батьків, для сімей з дітьми, для військовослужбовців, для ветеранів війни, демобілізованих осіб, сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, і для всіх, хто дійсно потребує цієї підтримки.